Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти, як я купив на OLX по OLX доставці телефон, а саме Samsung M52 5G, а до мене прийшла якась тупа ракушка. От, тупо зігнутий телефон. Що і як? Далі вам розповім. Тому обов'язково ставте ваші лайки, бо відео буде дуже цікавим, корисним. Підписуйтесь на канал, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в наявності є оригінальні зарядки від Xiaomi. На 33 Вт блочок плюс кабельок 550 гривень і на 67 Вт 800 гривень комплект, блочок плюс кабельок. Повністю оригінальні зарядки від оригінальних телефонів, не з Аліекспресу, не якісь підробки, з турбозарядкою, з анімацією, все як треба. І так, я побачив оголошення на OLX, де продавали телефон. По фоткам він був вроді непоганий, стан по фоткам був гарний, там був телефон, чохол і коробочка. Також продавець в описі написав, що телефон в гарному стані, все працює, все з ним круто, добре, є тільки нюанс по задній кришці, що там є дві подряпини. Такі подряпини, полутріщини, от там було незрозуміло, але я подумав, якщо там щось серйозне, якісь реально тріщини, то задня кришка вона пластикова, її можна купити і поміняти, коштує вона недорого, там 200 гривень плюс-мінус, і заміняється дуже і дуже легко. Так як побачив, що продавець чесно написав за ці подряпини, що да, вони є, то я подумав, що, ну, мабуть, інших нюансів немає, бо продавець вроді як чесно написав, якби там щось інше було, то він би також про це написав. От. Тому я не задавав якісь доп. Питання, я просто купив OLX доставку і став очікувати, коли він мені відправить. Він мені перед відправкою <laughs> нічого також не попереджав, що там з ним щось є, окрім цих подряпин. Навіщо взагалі я вам це все розповідаю? Бо на цьому каналі в мене постійно виходять відоси, в яких я купляю телефони по дуже гарним цінам, зазвичай в дуже і дуже гарному стані. І у вас може скластися думка, що купити на OLX телефон в гарному стані по гарній ціні — це дуже просто, легко, от, і кожен так зможе зробити. Але насправді багато телефонів приїжджає в поганому стані, в такому стані, про який продавці взагалі нічого не казали, з нюансами, про які продавці також нічого не казали, бо купівля на OLX – це завжди ризик. Ну і ось до мене приходить цей телефон, я йду на пошту, мені видають цю посилочку, я її відкриваю, і що я там бачу? А бачу я там не Samsung M52, а якусь просто ракушку. Я там бачу якийсь Samsung Flip, якийсь LG старий, знаєте, які були зігнуті. Я його навіть не вмикав, просто одразу це все побачив і відмовився від цього телефону. На що розраховував продавець, відправляючи такий телефон, цю просто ракушку?
Скажемо прямо і чесно, він розраховував на якогось дурня. Саме для таких продавців є дуже вигідною OLX доставка. Навіть з такою великою комісією, яку вони беруть за продаж, для таких продавців, які продають якусь діч, якийсь свій хлам, це є дуже вигідно. Бо рано чи пізно хтось все ж таки купить цей телефон. Бо є навіть люди, які взагалі не перевіряють, навіть коробку не відкривають, просто забирають посилку з пошти, йдуть додому, приходять, відкривають і бачать, що вони купили якийсь треш, якийсь хлам. Ось на таких людей і чекають такі горе-продавці, які не кажуть правду про свої пристрої, про свій товар, які вони там продають. Тому, народ, обов'язково перевіряйте все те, що ви купуєте. Не просто забирайте, а вскривайте посилку, дивіться, включайте там телефон, перевіряйте камери, гнізда, екран, чи він зігнутий, чи він не зігнутий, чи бачить сім-карти і все інше. Бо це є дуже обов'язковим, якщо ви не хочете, щоб вас кинули, щоб вас ошукали, от, щоб ви не стали дурником. Після того, як я відмовився від цього телефону, я, звичайно ж, написав продавцю. І написав, чого саме я відмовився. Він прочитав і надав свою відповідь. І що ви думаєте, що він написав? А те, що це я мав в нього запитати перед відправкою за ці всі нюанси. Що це наче я, якби, винуватець цього всього. Так, звичайно, питати продавців про товар, про нюанси завжди потрібно, але це ніяк не виправдовує тих продавців, які продають хлам під виглядом нормального товару. Ну а тепер він і далі буде продавати цей телефон і шукати якогось дурника, який все ж таки його купить. Тому, народ, не будьте дурниками, перевіряйте завжди те, що ви купуєте. Ну а на цьому все, народ. Всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання в шапці профілю цього YouTube каналу. Там цікаво, там ми спілкуємося, там багато що виходить, що не потрапляє сюди. Так що обов'язково підписуйтесь. Також невеличкий вам спойлерок. Я сьогодні нарешті забрав кришечку на Xiaomi 13 Lite, який купив з битою кришкою. От буду міняти тут повністю, бачите, і кришка, і під камеру шайба. Буду міняти, от, і скоро буде про це відео. А на цьому в мене все, народ. Всім дякую, всім добра.